Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
А зараз
Благочестивих батьків, які були віруючими, Феофана і Нонни. З маленьких літ він полюбляв дійсно виховуватися в тій християнській любові до Бога. Батьки його так прищепили йому ту любов. І він бачив, що люди одні живуть багато, другі бідні. І він, хто бідніше жив, і брав у своїх батьків кошти і допомагав цим людям. Але батьки відійшли у вічність, і святитель задумався, як би ще більше допомагати людям, творити добро, милостиню.